Стій, Вань! Слава Україні, хлопці! Нарешті стала погода і ми будемо садити бараболі. Зварив я таку ще давніше був такого розпашника в гортача. Самопальний він, хлопці, який є, не сірчайте. На нього ще я придумав, йожики ставляться і стрілками. Нарізаємо рядки під бараболю. Ранню будемо садити під агроволокно. Давай, Ваню, вперед! Ось так воно у нас виходить. Зараз тут зайде, бо то ще такий тракторист, звісно. Тракторист ще в нас вчиться. Та і я й не сильно такий опитний. Але своїм китайцем я подумав, його не, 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 не потягну. Отакий самопальний, самопальний розпашник. У мене були в гортачі. Я думав на юмза чіпляти, але на юмза треба мінімум п'ять штук. І тим юмзом нема де тут крутитися. Я сьогодні орав той кусочок, то більше солярки, певно, спалив на розворотах, як виорав. А зараз виор, наріже рядочків. Не просохне, зараз міндобрива ще чуть по рядках всипемо і будемо висаджувати. Ще, Ваню, туди і назад. Чубік, іди сюди. О, помощники більше як треба. Упускай, Ваню, воно все рівно там аж бере. Бачите, нема в нього, бля, муха в тому тракторі плаваючого положення. Він як опустив, то й опустив. Бачите? Е, гарно виходить. Зараз сонечко прогріє. Просушить земельку, вітерець. Вона і так не сказав би, що вона сильно мокра. Ну, зранку орав мазиком, то ж був морозець стояв, а йому собі тут до лампочки той мороз. Головне, пес ганяє, допомагає.
О, помаленьку процес іде. Потичать. Браток з тьощою хуярать. Гарна погода, Богу дякувати. Земелька сохне на очах, Богу дякувати. Засадим щось. Дружина нарізає. Що влізе під агроволокно, що без агроволокна. Тишина в селі.
Знову сонце буде цілий рік дивитися на сраки.
Гарно. Ой. Ось таке у нас насіннячко. Помахай руками і ногами теж. Гарно проросло. О, маркіза вийшла. Робота кипить, я люблю так.
Кипить, кипить, як таке знімати.
<laughs>
Пішов, пішов, взяв ту барабольку і пішов, пішов.
Дивіться, люди. Недаремно кажуть, що робота зближує. Кіт з собакою. Бачите? І садять бараболі. Ніякої тобі ворожби. А тут люди воюють не знати за що. І гинуть. А то деяк, де, деяк, деяк спостерігає шубік. А ну взять. Так само з людьми нацьковують одне на одно.
Ось так у нас вийшло. Тишина, вітру нема. Богу дякувати за день чудовий. Якось так у нас вийшло. Будемо сподіватися на гарний результат. Богу дякую за цей чудовий день. Бережіть себе і хай вас Бог береже.